Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – розрізняю текст розповідь і текст опис. Дзвоник дзвенить не стихає, школярів усіх скликає, геть до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Що утворює текст? Текст нам утворює, речення утворює текст, утворює нам якусь історію, розповідь. Що можна дібрати до тексту? Заголовок, з яких частин утворюється текст. Текст утворюється з зачин, основної частини та кінцівки. Чи можна міняти їх місцями? Ні, адже тоді розповідь буде незрозумілою. Сьогодні на уроці ми знайомимося з різними видами тексту, навчимося їх розрізняти. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть сьоме травня, класна робота. сьоме травня, класна робота. Так. Прослухайте, будь ласка, два тексти. Перший. Кіт Димок великий, пухнастий, шерсть у нього сіра, як дим, хвіст довгий, розкішний, у кота великі чорні очі, маленькі гострі вушка, а ще в димка пишні білі вуса. І другий. У мене є кіт Димок, він полюбляє сидіти на вікні, а ще котові подобається гратися м'ячиком. Мені цікаво дивитися, як Димок язичком вмивається, а лапками витирається. Отже, допоможіть гаджику визначити, який з цих текстів називається описом, а яким розповідь. Розповідь – це текст, в якому про щось розповідається, а опис – це текст, в якому щось або хтось описується. Правильно. Перший – це в нас твір опис, а другий твір розповідь. Ми з вами запишемо твір опис в свої зошити. Записали, будь ласка, вправа три, назву нашого Димок. І записали або з книжечки, ви можете жовтенький такий прямокутничок, або з екранчику. Пишемо вправа три, Димок. Пишемо кіт Димок великий і пухнастий. Наступне речення. Шерсть у нього, у нього сіра, кома, як дим.
Наступне речення. Хвіст довгий, розкішний. Пишемо хвіст довгий і розкішний. Наступне речення. У кота великі чорні очі і маленькі гострі вушка. І маленькі гострі вушка. Наступне речення. А ще в димка пишні білі вуса.
Так, ідемо з вами далі. Прослухайте цей текст і подумайте, це опис чи розповідь. Хлопчик тихо запріг волохан на свої нарти. Це такі саночки, що в них запрягають собак. Волохан швидко побіг, на нартах сидів Тико. Приємно й хорошо було кататися. Кілька разів Волохан обіг кругом хатини. Це в нас розповідь, правильно. Нарти – це санки, що в них впрягають собак та північних оленів. Так, нам потрібно написати текст-опис про зображену на світлині тваринку за поданими запитаннями. Хто це? Білка. Якого вона розміру, кольору? Якого має хвоста? Які в неї вушка? Що нагадують очі? Отже, записали вправа шість, і вона буде складатися з двох частинок. Так, вправа шість. І заголовок «Білочка». Білочка. Пишемо: біля дерева, біля дерева причаїлась білочка. Причаїлась білочка. Наступне. Вона була, вона була невеликого розміру. Невеликого розміру. Далі. Тіло її вкрите, вкрите рудою, Шерстю. Продовжуємо. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, тоді з вами йдемо далі. Хвіст у білки, хвіст у білки великий, великий і пухнастий. На голові, на голові маленькі вушка, маленькі вушка, рухливі очі, рухливі очі нагадують, нагадують намисто. Білочка, тире, руденька, красуня. Кінець тексту. Що поставимо? Крапочку. Правильно. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте, працюєте, якщо ні, ми з вами йдемо далі. Так, у родзинки загубилася собака. Вона написала оголошення. Прочитаємо з вами це оголошення. Загубився собака Сніжок. У нього біла кучерява шерсть, короткі лапки, закручений калачем хвостик, вушка опущені донизу та носик чорний. Хто знайде, прошу телефонувати за номер. Родзинка. Так, як звуть собаку Родзинка? Сніжок. Що ж зазначало? Так, як ви вважаєте, навіщо потрібна така інформація? Визначте, який песик належить родзинці. Ось, біленький.
А допоможіть знайти господаря іншої собаки. Для цього опишіть його описом, наприклад, як щебетунчик. Загубився собака Бім породи такса. В нього коротка чорна шерсть, короткі лапки, вушка опущені донизу, носик чорний. Хто знайде, прошу зателефонувати на номер та щебетунчик. І нам залишилось з вами виконати ще одну вправу. Так, нам потрібно, а, які речення ми відносимо до тексту опису, а які до тексту розповіді. Так, зараз зробимо у нас на весь екранчик, щоб було нам зручно. Мій нотатник має прямокутну форму, м'яку обкладинку та коричневий колір. Опис. Я люблю працювати за комп'ютером. Розповідь. Мій гаджет зеленого кольору. На задній панелі розміщені кольорові візерунки. Опис. Ластівка летіла дуже низько. Розповідь. Максим мав карі очі та руде волосся. Опис. Максим мчався на футбольному полі. Це розповідь. Свої думки я записую в нотатник. Розповідь. Ластівки є невеликого розміру. Це у нас опис. Все вірно, я вам дякую за урок. Всього найкращого. Впевнена, все у вас вийде. До побачення та гарного дня!